Дорогі браті і сестри в Христі, чого найбільше прагне кожна людина? Що ми найбільше хочемо в житті? І, напевно, скільки є людей, стільки буде відповідей. Хтось скаже, що найголовніше в житті є здоров'я. Коли людина здорова, то вона і щаслива. Хтось скаже, що найголовніше в житті є сім'я, тому що це є опора, підтримка, де ми знаходимо все те, що прагне наша душа. Хтось скаже, що головним в житті є кимось стати, мати професію, мати добрий матеріальний статок, забезпечення. І, напевно, в кожній з цих відповідей буде критися якась доля правди, тому що людина має бути і здорова, має мати і добру сім'ю. І так само живемо у світі матеріальному, в якому маємо мати якесь певне забезпечення, за що придбати собі хліб щоденний і до хліба. Але, напевно, найголовнішою і найправильнішою відповіддю буде для людини, що вона хоче, щоб її любили. Щоб нас любили. Ми прагнемо цього на десь такому підсвідомому рівні. Бо навіть якщо людина є здорова, але відчуває, що її не люблять, чи вона буде щасливою? Напевно, що ні. Навіть якщо людина має сім'ю, але в тій сім'ї нема любові, чи вона буде щасливою? Так само ні. Навіть якщо людина має гроші, бізнес, має добру роботу, але вона відчуває, що ніхто не любить, вона так само не буде щаслива. І тому прагнення любові в людському серці закладено вже на генному рівні. Чому? Тому що одною з характеристик Бога є саме любов. Бог є любов, каже апостол Іван Богослов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог в ньому перебуває. І навіть живучи в цьому світі, ми бачимо, що навіть люди, які далекі від віри, далекі від церкви, вони так само прагнуть, щоб їх любили. Навіть маємо сучасні соціальні мережі, коли ми бачимо, що люди виставляють свої фотографії і хочуть, як ми кажемо, вподобайки, лайки. І психологи доказують те, що людина цим хоче, щоб на неї звернули увагу, щоб її зауважили. Ми маємо навіть таке явище, коли навіть бачили по новинах, коли підлітки калічаться або гинуть тим, що е, збираються на, на поїзд, на електричку і знімають там відео, викладають потім в TikTok, в Instagram.
І дуже часто калічаться, дуже часто стаються трагедії. І так само психологи кажуть, що цим дитина просто кричить, що її не зауважують, що її не зауважують батьки навіть інколи, які не мають часу на свою дитину, які мають роботу, мають свої заняття, а опісля в більшості, як можна навіть охарактеризувати сучасну сім'ю. Люди приходять і фізично вони є в одному приміщенні об'єднані, але духовно вони роз'єднані навіть сучасними засобами інтернету, тому що кожен відкриває телефон, бере телефон, і сім'я ніби разом, але в більшості духовно вони є роз'єднані. І тому немає, немає тієї любові. Немає любові в сім'ях, немає любові між батьками і дітьми, між дітьми і батьками. А це є основа. Основа, в якій ми маємо перебувати. Бо часто навіть ми зауважуємо, що ходячи до храму, сповняючи певні навіть такі приписи церкви, ми маємо брак любові в своєму серці, тому що можемо інколи відкидати людину, яка потребує нашої підтримки. Можемо ігнорувати таку людину, можемо казати, я маю досить своїх справ, щоб ще комусь щось допомагати. І тому насправді ми маємо розуміти, дорогі браті і сестри, що любов має бути присутня в нашому серці, тому що це є ознака перебування Бога у нашому житті. І цієї любові прагне кожен з нас. Але якщо ми хочемо отримувати цю любов, ми повинні її давати. Тому що чим більше людина віддає, тим більше вона стає порожньою. І тим більше Бог може влити в наше серце свою любов. Чим більше ми є закриті, чим більше ми закриті в своєму егоїзмі, в своєму самолюбстві, тим більше ми є закриті на те, щоб Бог вилив свою любов в наше життя. І тому, якщо ми будемо любити, якщо ми будемо мати співчуття, милосердя, підтримувати іншу людину, це не часто мають бути гроші, як ми собі думаємо. Кошти – ні. Це часами може бути просто добре слово, просто підтримка, просто сказати близькій людині: ти потрібна, ти потрібна мені, я тебе люблю. І чим більше ми будемо виявляти цю любов в нашому житті, тим більше Господь, який є джерелом всякої любові, буде вливати свою любов в наше серце. Стараємося жити в любові, і тоді Бог буде в нашому житті. І ми будемо в Бозі, а Бог буде у нас і буде благословляти всі наші добрі справи, наші кроки в нашому житті. Нехай Господь всіх благословить. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде з вами, перебуває на віки віків. Амінь.
Амінь.
Хай Бог благословить.